Вітаю! Ми знаємо, що до нас невпинно наближаються новорічні свята, і всі ми до них готуємося. І одним із основних атрибутів, які ми хочемо бачити і який нам створює певний настрій, це, звичайно ж, є новорічна ялинка. Але не всі ми здогадуємось про те, що правильно брати новорічну ялинку, також треба підійти до цього впевнено. І е, я вам зараз розкажу декілька порад, як же це краще зробити. Е, якщо ви обираєте штучну ялинку, то тут треба врахувати декілька певних правил. Штучні ялинки зазвичай обирають ті, хто люблять придбати речі, які будуть довготривало служити нам і радувати нас ще не один рік. Але так як всі штучні ялинки виготовляються із пластикових мас, то ми повинні пам'ятати про те, що не всі пластикові маси можуть бути безпечними до використання. Тому, якщо ви обираєте штучну ялинку, в першу чергу зверніть на те маркування, яке є на пакуванні до цієї ялиночки. Якщо ви її купуєте у магазині, зазвичай продавець вам надасть і документи, які підтверджують її якість та безпечність, ви зможете побачити, з чого вона виготовлена, та дійсно пересвідчитися документально, що та ялинка, яку ви хочете придбати, є безпечною до використання. Зазвичай штучні ялинки, якщо ви щойно зняли пакування, можуть мати такий не дуже виразний запах, але якщо він вивітрюється протягом однієї-двох діб, то можна вважати, що ялинка є безпечною. Якщо ж ні, то треба задуматися про те, чи може вона знаходитися у вашому приміщенні і чи може бути у вашій оселі і не спричинить ніяких алергічних чи інших захворювань. Тому при виборі штучної ялинки, будь ласка, перевірте всі документи, які на неї є, і користуйтеся нею довго і з радістю. Що стосується ялиночок, ті, які зростають у нас на території. Ми всі розуміємо, що жива ялинка для того, щоб потрапити до нас в оселю, зростає зазвичай протягом там, від двох до п'яти років. Це залежить від того, якого розміру ялиночку ви хочете обрати для себе. Звертаю вашу увагу, що якщо дерево зростало на радіоактивно забрудненій території, то воно буде потенційно небезпечним для вас і для ваших близьких. Тому є така рекомендація проста. Купуйте ялинки тільки у спеціалізовано відведених для цих місцях. Всі ялиночки повинні мати документи, які посвідчують її якість і безпеку. В першу чергу це те, що вона в радіаційному стані безпечна. Тож обирайте ялинки відповідально, і хай вони вам служать довго і приносять свято у ваш будинок.